Всім привіт! Сьогодні у нас велике відкриття у Івана. сімдесят вісім сакралів. Будемо забирати душу на Тіта. І ще залишилось навіть х два. Місце він освободив. Так що починаємо. Надіюсь отримати щось цікавеньке. Так. Хафоріс. Ну, епік непоганий на війну фракції, але вона у нього вже закрита. Роздирач. Це корм. Киріадан непогано. Він якраз зараз хардлаву намагається пройти. То чи плюсане, чи фракцію собі підсилить. Леді Квілейн. Це на Мікаге. Але в нього вона вже забрата. Де ж легенди? Так, звір жаху. шість штук відкрили, легендарки нема. сім. Так, упряжник. Восьмий. Знову нема. Барот кривавий. На корм. Дев'ятий. Гексія також корм. Десять. Та блін. Кілія. Одинадцять. Перша лега. Яд правдолюбива. А, так. Ось ворогів не дуже пам'ятаю. Десь я її бачив, використовували, але ну, оцінки непогані. Чесно скажу, кажучи, не дуже знаю ту легенду. Ну, по оцінкам кудись можна взяти. Перша. Погнали далі. Враз. Іде на корм. Друга лега. Лорд Шемрод — це дубль, наскільки знаю. Ну, підсилить фракцію. Клод Фуражер. Структура. Також на корм.
Урсин піде на корм. Ех, трошки глюкануло. Тарагі Жабик, його можна залишати. Непоганий такий епік. Плюсанути, фракцію підсилити. Далі. Атур. Це Фахракін в молодості. Знову епік. Форес ще один. Так. Арвіт. Це, здається, щось цікаве, цікаве. Ні. Я гадаю, також можна на корм пустити. Сталевий череп. Джарех колись давно був дуже гарним епіком. Ну, зараз також можна там на ВФ-ку качнути, але вже не те. Кайден. Це на початку гри непогано, якщо він випадає ресетель на війну фракції. Ех, знову підлаганула. Канелія. Також непогано. Дзурадзин. двадцять п'ять штук. І три лиги, здається, було. Чи дві. Карколом. Це також непоганий епік з контратакою і невмиранням на собі. Малкіт Кровоперий. Також, якщо реса нема в фракції відступників, то заходить Смертенна. Аок. Де легенди? Так, ще одна. Сніктрак. Ну, на аренку непоганий в дефпаки. Цікавий такий персонаж. На Химеру також він заходить своїм відбиттям. Не топ, але грабельна легенда.
Це що, розгар якийсь. Контратака на себе лише. Відбиття. Ката. Орн. О, раніше дуже любив цього персонажа. Соло-фармер дракона. Свічники на голові. Так, далі. Давайте ще легенди, щось топове. Далі. Також на Мікаге епік. Курсин знову. Старий Групус. Люція. Залишилось тридцять вісім, це ми половину вже відкрили. У нас три чи чотири легенди, не пам'ятаю. Ну, на відстані має вирівнюватись. Має бути хоча б мінімально сім, але було б краще. Так, Нельдор також апне собі. Здається, в нього не плюс четвертий. Бали смарідниця, десь з якогось злиття, здається, було. А, Нарок Сногоріх. Жорг. Також на В Ф непоганий. Рес і вижиг у нього. Сталевий череп знову. Якось вала. І Рокак. Щоб розуміти, який класний персонаж. О. Ось ні кількості, ні якості. Якби хоч щось топове випало. Гнута треба. Треба гнут. Рам.
Сохатий лицар. Топчик. Штраф швидкості, розлом, зменшення атаки. Дуже гарний епік. І ще лега. Баранакіс. Так, двічі, замовлення, зменшення захисту, всіх ворогів, набирання щит. Також таке собі. Ні, ще лега. Саїта. Кількість тепер є, а ось якості. Мор. Так, давай. Йотун. Ну, Вадальказар. А, здається, він був. Здається, він був. А якщо не був, то вітаю. Та й дубль непогано. Він ще використовується, можна для швидкого фарма дракона брати його. В принципі, непоганий. Але, здається, це дубль. Орден. Деренділ. Алтар. Вибачайте, будильник зазвонив. Нагоря. Оу. Так, ну, блін. Давайте дві леги ще. Одна має точно бути. А ось друга.
Давай, давай, давай. Деспот. десять штук залишилось. І... Піфіон. Оце топ. Оце прям топчик, вітаю. Його точно не було, це супер. Мені дуже подобається, він дуже його хочу собі на аккаунті. Це прям імба. Так. Давайте ще одну легенду нормально. Знову свічки приїхали. Так, лавандірна, шість штук. Ачак. Ну, давай ще один. Жагер, жарик. чотири штучки. Кайтис. Ну, два провидиця. Василіски останній. Давай, давай, Лего. Ще якусь Лего. Радник. Того. Так, скільки очок набили? Я думаю, точно на першому місці. двадцять три тисячі. Так, загальний рейтинг. Потрапив в топ сто. Має, має. Так, є. дев'яносто шосте місце в загальному рейтингу. Так, і порахуємо, скільки лег отримали. Так, де тут? Угу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, з сімдесяти восьми, майже з десяти одна лега. Ну, Пітіон імба. Бадальказар, здається, я скажу, був у нього.
А, так. Принтскрін випадково на, натиснув Бадельказар. Ні, нема. А, а ні, є. Є дубль. Дубль сховати. Вона точно не було. Ну, хоч щось. Шемрада тут. Також фракцію можна. Це, здається, банерети, так. Підсилити. Буде трошки здоров'я. Також. Зордів нежиті, що у нього є з легендарок? Фабіан лише. Ну, на майбутнє. Це одна із топових фракцій. Ціфі знаходиться. Небіжчик. Та й Ротус ще. З топів. Так, ну, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.